Без традиційних святкових лінійок в Одесі почався навчальний сезон. З тривожними рюкзаками на плечах школярі повертаються до навчання. Захищав людей та рятував тварин. На Одещині попрощалися із загиблим військовим-зоозахисником Георгієм Липським. Без традиційних святкових лінійок. Так в Одесі з міркувань безпеки почався навчальний сезон. Його формат заклади та батьки обирали самостійно, в залежності від наявності та форми укриття – змішаний, очний та дистанційний. У цій школі в Одесі обрали змішаний формат. Для дітей перед початком навчання провели тренувальну евакуацію до укриття.
Що є питна вода обов'язково, так? Стаканчики для того, щоб ви змогли попити цю водичку, вологі серветки, так?
Приблизно тисяча двісті дітей в нас залишаються навчатися дистанційно, і десь близько вісімсот в дві зміни буде навчатись очно. Наше первинне укриття розраховане на п'ятсот місць, враховуючи здобувачів освіти, тобто дітей, і весь персонал, який працює під час освітнього процесу у ліцеї. Чому вирішили прийняти на цей навчальний рік змішаний формат? Тому що це дозволяє, наприклад, якщо діти вчаться певний час очно, то деяку кількість предметів можна винести на дистанційне навчання. Тому весь навчальний план, який був на цей рік розроблений, він буде виконаний.
Початкова школа тут працюватиме в першу зміну, середня та старша – у другу. Першачків цьогоріч тут найбільше – понад триста п'ятдесят.
Мы все оговаривали, да, с ребенком, конечно же, мы э, говорим, что надо слушать учителя, и идти обязательно в бомбосховище.
Нам сказали, что нужно, чтобы у каждого ребенка был тревожный чемоданчик, и поэтому как бы ребенок сегодня с тревожным чемоданчиком.
Есть основной рюкзачок и есть тревожный чемоданчик, в котором есть водичка и, ну, что-то перегрызнуть и поделиться с другими детками.
З жінкою ми вирішили на очне навчання. Да. Страшно, але іншого вибору у нас немає. Тобто у нас немає такої можливості фізичної е, залишати її на дистанційне навчання. Ми збирали додатково до всіх інших прилад шкільних е, тривожний чемодан. Тобто туди були необхідні самі речі е, для того, щоб у разі, якщо, не дай Бог, яка тривога, коли дитина буде спускатися в підвал, у неї були необхідні речі на, на якийсь час. Тобто це ми все збирали, це буде братися в школу кожного дня.
Так, в рюкзаку у нас е, тривожний рюкзачок.
Рюкзачок, е, рятівничок.
Перший дзвоник під час війни. Ірина разом з сином Ярославом показують речі, які зібрали в шкільний рюкзак. Серед зошитів та олівців – речі, що можуть знадобитися у бомбосховищі.
Ну, тут звичайні олівці, зошит. Це той мінімум, який, який потрібен, потрібен був на сьогодні. І давай покажеш свій е, рятівничок.
Так, а ці кармани? А, ну тут нічого немає. Ладно, тут. Що тут був? Тут. О, така от про мене.
На цій картці вказана фамілія, ім'я по батькові дитини, дата народження, місце проживання і телефони батьків на всякий випадок.
Вологі серветки, сухі серветки, водичка, яблуко. Ну і ще колись тут були печеньки.
Ось такий набір, можливо, з часом туди додадуться змінні якісь речі, якийсь одяг, тому що в, все-таки в сховищі прохолодно.
Е, да-да-да-да. Мені, мені... Та ні, нормально там. Е, там був, е, ще треба ліхтарик.
Ярославу вісім років. Цьогоріч він перейшов до четвертого класу. Батьки обрали для хлопця очну форму навчання. Втім, була альтернатива – навчатися онлайн чи за змішаною системою.
Ми досить довго приймали це рішення, того що воно насправді дуже непросте. Зважили всі аргументи і в кінці кінців запитали дитину, як би вона хотілося навчатися. Зрозуміло, що в нього немає повноти даних, да, наприклад, але ми перед початком навчання продивилися, нам показали приміщення, в якому знаходиться укриття.
Перед першим навчальним днем Ірина обговорювала з Ярославом, як потрібно поводитися у школі під час повітряної тривоги.
Як і всі діти, він вважає, що він все знає і так. Того, коли я питаю, що, ну, який твій, що ти будеш робити, якщо ось тривога, вчителя в класі немає, буду йти в укриття. Кажу, не зовсім правильно, давай по-другому. Тобі треба дочекатися вчителя, вам треба вишикуватися, підготуватися, тому що вас ніхто не залишить і ну, якісь такі хаотичні дії, вони призведуть, ну, зроблять гірше тільки.
На першому уроці нам вчителька розповідала ну, про правила безпеки під час тривоги. Не штовхатись, не повертати голову, коли ви йдете до бомбосховища. В бомбосховищі е, громко не розмовляти.
Ярослав каже, радий повернутися до школи та своїх однокласників.
Літом я, мені не хватало занять. У нас в цій школі раніше були заняття САС. Бойове іскусство САС, ну там можна і руками, і ногами, коротше, спарінгуватись. Але все ж таки я радий, що я знов у школі і можу спілкуватися з другими дітьми.
Олена Голда, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.
Так пролунав перший дзвоник для дітей-переселенців в одному з бомбосховищ Одеси. Захід провели волонтери спільно з військовими. Дітям запропонували розмалювати листівки з побажаннями для воїнів З С У. Їх планують передати для участі у благодійному аукціоні. Вилучені кошти передати на фронт. Зробив одну з таких дванадцятирічний Владислав.
Щоб ми побіди...
Це ти для військових малював. А от що б ти їм міг побажати?
Побажати їм успіхів і щоб вернулись неушкодженими.
Малювала й дівчинка Софійка. Цього року їй виповнилось сім років. Разом із мамою вони виїхали зі Слов'янська.
Я хочу закончилась, чтобы война и всегда, ну, был мир, всегда-всегда, потому что я не люблю вот эти вот бабахи.
Подобається тобі в школі?
Да.
А чим?
Ну, потому что там красивый, ну, квартира, парта, красивый стул, занятия.
Після малювання для дітей провели урок хімії. Аніматори розповідали про властивості азоту.
Зараз я до кожного підійду і покажу, як виглядає ця речовина. Чимось схожа на водичку, правда? Але вона дуже-дуже холодна. І як ви думаєте, я обманю, що вона холодна чи ні? Так! Можна навіть отак от пальчиком. А, холодно, правда? Можна навіть пальчиком трошечки.
Марку дев'ять років. Приїхав до Одеси навесні. Тут пішов у третій клас. Дистанційно.
У мене був, був один урок, і він був таким звичайним, а тут, а тут, тут дуже багато всього було.
Тобі більше подобається навчатися а, дистанційно чи отак за партами, як ви зазвичай вчитесь?
Дистанційно.
А чого так?
Тому що ніхто не слухає твоє кожне слово.
Марина Сулейман – мати школяра Дениса. Одразу після початку повномасштабної війни вони виїхали зі Слов'янську. В Одесі її син йде у другий клас дистанційно.
В Слов'янську активних бойових дій ще не було, навіть сирени ще не лунали. Виїжджали ми евакуаційним потягом. В нашому купе було дев'ятнадцять осіб, і дорослих, і малих, і тварини були, тому нам ця подорож у нас була дуже цікава, особливо дітям сподобалося. Дитина – це дитина, і в дитини повинно бути свято. Це ми, дорослі, можемо трошки потерпіти, почекати, а дитини, діти, вони такі непосидючі, і свято – це для них найголовніше, мені здається, у житті. Тому прийшли сюди.
Це одне з десяти бомбосховищ, яких організували таке свято для ста п'ятдесяти дітей-переселенців, розповідає організаторка ініціативи Сабіна Микитенко.
На жаль, школи сьогодні зачинені з міркувань безпеки, і це є правильно. Але ми вирішили зробити свято в бомбосховищі. Ми обладнали його всім необхідним. Ми зробили все, аби діткам було цікаво та комфортно. І судячи з їх посмішок, їм це сподобалось, це найголовніше, це для нас дуже важливо. Але в нас є принципова позиція, що ніяка країна-агресор, ніякий божевільний сусід не буде вказувати нашим українським дітям, чи буде в них свято, чи буде в них дитинство.
Свято провели після офіційних заходів у навчальних закладах. Дмитро Васильєв, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.
Ближче до світанку ворог атакував Одещину двома ракетами типу «Онікс», випущеними з берегового ракетного комплексу «Бастіон» з території тимчасово окупованого Криму. Одну ракету знищено силами протиповітряної оборони, друга влучила по відкритій місцевості. Руйнувань та постраждалих нема.
Колона з тридцяти автівок під українськими прапорами. Так в останню путь проводжали військовослужбовця Георгія Липського. Машина рухалася від Одеси до селища Бузковий Гай, місця, де він зростав. Біля будинку зібралися родичі, бойові побратими, друзі та знайомі. Люди вишикувалися у живий коридор. Артур прийшов проститися зі своїм другом.
Він його прилаштував у будинок, тому що його хотіли. Разом збирались на футбол та бігали.
Згадує, як грали разом у футбол.
Він був більшим, завжди ми щось жалілися на нього, тому що ну, футбол там вдарилися. Але він завжди приходив до нас пограти, це ми збиралися всією компанією. Він міг позвати також своїх друзів. Але найголовніше, що якщо була якась проблема, він міг допомогти з тими ж тваринами, до нього можна було завжди звернутися. Та й просто можна було вийти, поспілкуватися. Він міг дуже багато розказати про життя та про себе. Він був дуже мудрим.
Священнослужитель відспівав молебен, люди запалили свічки, не стримували сліз. Процесія вирушила на кладовище. Вздовж узбіччя на одному коліні стояли із прапорами.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, сам не знаю, де погину, сам не знаю.
Георгій загинув двадцять дев'ятого серпня на Херсонщині в результаті артилерійського обстрілу, розповів представник сто двадцять шостої бригади територіальної оборони, у складі якої був хлопець Микола Павленко.
Це був бій, і в якому, на жаль, Георгій він загинув. Загинув і, тим не менш, завдяки, завдяки Георгію його товариші, його побратими змогли виконати бойове завдання. Тобто і ті завдання, які ставилися, вони їх виконали. Не дивлячись на те, що Георгій він перейшов до Збройних сил солдатом, але він, він добре, він гарно ніс свою службу, він був зразковим військовослужбовцем, і йому було присвоєно звання молодшого сержанта.
Біля могили родичі, близькі та друзі востаннє попрощалися із загиблим. Пролунали постріли у повітря. На знак пошани військові передали батькам синьо-жовтий прапор.
Прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син Георгій.
А ці кадри зроблені десятого серпня. На них Георгій Липський гладить собаку на прізвисько Гільзочка. Він врятував її на передовій. Яна Тітаренко, колега Георгія по зоозахисту, розповіла, що у дві тисячі двадцятому році вона створила разом організацію «Закон природи». Після початку повномасштабної війни Георгій пішов захищати країну. Не забував і рятувати тварин. За кілька днів до смерті знайшов цуценятко, назвали Химера. Тепер на згадку про Георгія зооволонтери шукають їй дім.
Він, незважаючи на те, що він знаходився завжди на самому передку і був там, де максимально небезпечно, він міг рятувати собак, котів, птахів. Якщо це були дикі тварини, ми передавали їх в зоопарки, в Миколаївський, в Одеський. Якщо це були цуценята або кошенята, він знаходив можливість передати їх мені в Одесу. І зараз в мене на піклуванні є цуценя, якого зовуть Хімера. Я забрала його вчора з Миколаєва. Це цуценя, якого вони врятували вже будучи на позиціях під Херсоном.
Оккупант пришел на нашу землю. И для того, чтобы спасти всех животных в стране, надо иметь эту страну.
Ольга Лапшина, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одещина.
Втрати російських військ станом на перше вересня. Особовий склад – близько сорока восьми тисяч триста п'ятдесяти осіб. Танки – тисяча дев'ятсот дев'яносто сім одиниць. Бойові броньовані машини – чотири тисячі триста сорок п'ять одиниць. тисяча сто п'ятнадцять артилерійських систем, двісті вісімдесят сім реактивних систем залпового вогню, сто п'ятдесят три засоби протиповітряної оборони, двісті тридцять чотири літаки, вісімсот п'ятдесят один безпілотний літальний апарат, двісті п'ять гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі двісті тридцять дев'ять одиниць, спеціальна техніка – сто чотири одиниці, п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито сто дев'яносто шість крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Зернова угода працює ефективно, а з вересня Україна сподівається налагодити експорт зерна до трьох мільйонів тонн щомісячно. Про це розповіла директорка департаменту аграрної політики Одеської О В А Алла Стоянова. Наразі почали вивозити і цьогорічний врожай.
Відвантажено з наших великих портів Чорноморськ, Одеса та Південний взагалі вже майже півтора мільйона тонн зерна, біля п'ятдесяти кораблів. На цьому тлі ринок відчув це і відреагував відповідним зрістом на ціни. І якщо ми мали при заблокованих портах ціну на продовольчу пшеницю, наприклад, в три з половиною тисячі гривень за тонну, сьогодні ми маємо ціну вже сім, сім з половиною, сім вісімсот, майже вісім тисяч гривень за одну тонну. Найбільшу кількість відвантажено за цей час саме кукурудзи, майже шістдесят п'ять відсотків від загального експорту через великі порти.
Переважно зерно їде до країн Африки, Єгипту, Ближнього Сходу.
Робота портів Одещини стала можливою внаслідок підписання угод щодо експорту зерна між Україною, Туреччиною та ООН двадцять другого липня. Такий самий договір з Туреччиною та ООН підписала Росія, цим самим гарантуючи безпеку проходження суден. Наступного дня після підписання угод російські війська випустили по Одесі чотири ракети типу «Калібр». Дві з них влучили в насосну станцію Одеського морського порту. Поранення отримав один з працівників. Попри обстріли, Україна почала підготовку до експорту зерна, адже у портах Одещини заблокованими залишались сімнадцять суден. На них до початку повномасштабної війни завантажили майже шістсот тисяч тонн продовольства.
Що стосується декількох кораблів, які були завантажені і не змогли експортувати зерно через початок війни, з них почнеться експорт. Наша страна повністю готова. Всі сигнали ми передали партнерам ООН і Туреччині. І наші військові гарантують безпекову ситуацію.
Аби висловити солідарність з Україною у зернових питаннях, до Одеси прибули посли країн Великої Сімки.
We are
Ми близькі до досягнення позначки в два з половиною мільйони тонн зерна за місяць, але цього недостатньо, якщо порівнювати зі світовими потребами.
close to reaching the mark of two point five million tons per month this month, starting from zero point three back in March.
З нетерпінням чекаємо, аби ініціатива була запроваджена. Ми розуміємо, що це може статися дуже скоро, бо нам необхідно на один, два, три мільйони тонн зерна на місяць більше.
But it is not enough if we compare with world figures, may happen very soon, uh, because of course we need one, two, three more million tons per month.
Перше судно «Разоні» з розблокованим українським зерном вирушило першого серпня з Одеського порту до ліванського порту Триполі. На борту суховантажника двадцять шість тисяч тонн української кукурудзи. Через акваторію Чорного моря його супроводжував караван під егідою ООН та Туреччини. Перший караван суден з українським збіжжям вирушив у Чорне море п'ятого серпня.
Хоча зерновий коридор вже запрацював на вихід, нашою ціллю є повноцінна робота портів в обидва напрямки. Ми отримуємо заявки судновласників, які готові заходити в наші порти під завантаження, і перший захід очікується вже завтра. Наша ціль – три та більше мільйонів тонн експорту агропродукції щомісяця з портів Одеса, Чорноморськ та Південний. Такі кроки потрібні не тільки українській економіці, але й світу. Чим швидше ми зуміємо вивести двадцять мільйонів тонн минулорічного врожаю та розпочати експорт нового, тим швидше покращиться продовольча ситуація у світі.
Відкриття портів дозволило Україні щомісячно отримувати один мільярд гривень, пояснив заступник голови адміністрації морських портів України Дмитро Баринов.
Схема така: надходить, ну, заявка з судновласника чи вантажовласника, що він має судно вже в порту, чи має бажання направити до нас своє судно. Ми надсилаємо це до координаційної ради, яка знаходиться у місті Стамбул. Вони це перевіряють з огляду безпеки, з огляду процедур, з огляду всього. Потім вже фінальне рішення приймається, і судно чи заходить, чи виходить з українського порту.
Ольга Циктор, новини на Суспільному, Одеса.
Прогноз погоди на друге вересня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер західний шість-сім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти двох вночі та від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів вдень. Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься в Одесі до кінця дня. Без опадів. Температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять градусів тепла, вдень двадцять два двадцять чотири із позначкою плюс.